Наступний у нас просто такий жирочок. Е, Це B M W X п'ять, дев'ятнадцятий модельний рік. В такій жирній комплектації, що просто капець. Показую його по пошкодженням і за скільки купили. X п'ять на М обвісі, на М дисках, М гальма. Continental Contact шість, гарна резина. Shadowline, проекція триста шістдесят, безключовий, гарнючий салон коричневий, дерево, Harman Kardon. Бачите, які сидіння круті? Ах, М-руль, Сваровські, чорна стеля, куча запчастин. Так, і цей красень був куплений на Копарті за тридцять три п'ятсот з фронтальним ударом. Тут запчастин десь, десь на чотири-п'ять тисяч баксів. Тільки фара коштує десь півторуху лазерна. Все приїхало, як страхова розібрала. М, класна тачка. Цікаво прорахунок на неї, ставиш плюсик для замовлення аналогічного, пишеш нам в Direct. Ми тобі все розкажемо, скільки вона вийде тобі під ключ в Україні.